Доброго дня! Це закрите відео для тих, хто хоче, планує або купив у мене плиткоріз. Воно стосується, в принципі, всіх плиткорізів китайського виробництва. Принцип у них приблизно однаковий, але розповім, які найбільш продаються, найбільш поширені для максимальної довжини різу 1,20 м. Запрошую підписатися на мій канал. Не забудьте, я завжди щось цікаве, якщо в мене з'являється, опубліковую. Або відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Einhell in.ua. Перед вами плиткоріз Вулкан 1200. Якщо ви плиточник або плануєте займатися плиткою, перед тим як купити китайський плиткоріз, ви налаштовуєтесь на те, що вам треба пристосувати свої знання, вміння по регулюванню і доводки його до ума. Не ріже він ізначально, як би вам хотілося. Тому, якщо ви не вмієте, не хочете регулювати, краще не купляти китайський плиткоріз. Але хочу вам попередити, навіть європейські плиткорізи, якщо ви купляєте, їх також треба регулювати. Тому, якщо у вас нема бажання регулювати, краще не займатися плиточними роботами взагалі і не купляти техніку, щоб не було претензій. Саме головне, коли ви отримуєте плиткоріз, це перевірити його геометрію. Це саме важливо, щоб він не був пошкоджений, пом'ятий. Ну, звісно, пошкодження бувають різні, але щоб не було таких пошкоджень, які впливають на геометрію стола. Звісно, там, якщо трошки там вм'ятина є, і якщо воно на роботу не впливає, не треба від нього відмовлятися. Слідуючий етап, треба перевірити, підтягнути. Ось тут підтягнути болти. Дуже уважно підтягуйте, щоб не зірвати різьбу. Бо цей болт, він впирається, і його неможливо там перекрутити або поміняти. Ви хилитаєте це посадочне місце, а краще його змастити, щоб ця гайка зайшла. Крім того, коли ви перший раз будете відкручувати гаєчку, звісно, вона затягується, робот забиває її цю гаєчку. І тому ви поставили, зафіксували середину і тюк-тюк-тюк молоточком другу частину, яка на гаєчці, ви потихеньку, легенечко, і вона піде. Не треба прикладати величезну силу. З цієї сторони гайку так само треба підтягнути. Ну і взагалі подивитися, щоб кругом всі гайки були підтягнуті. Це Китай. Тут і геометрія, і сама каретка, все треба підтягувати, бо воно розхитане, розшатане, треба прикладати до всього, а можливо і молоточком рихтувати. І таке може бути, не бійтесь цього, Це не впливає на роботу, але це треба прикладати руки. По регулюванню, з чого треба починати? Найперше треба починати перевірити, чи немає люфта. Бачите, тут величезний люфт. Без цього, якщо є люфт, неможливо взагалі відрегулювати плиткоріз. Ніяким способом, як ви не регулювали, треба позбутися цього люфта. В вулканах ізначально йдуть ось такі шпильки з фіксуючими гайками, які, ну, як на мене, треба зразу міняти, бо тут шестигранник, воно настільки злизується, і він не виконує свою роботу. Тому ви купляєте ось такі болти і цими болтами підтягуєте вручну, щоб не було люфту. Ваше завдання, щоб направляюча була суха, без мастила, ролики були сухі, міцно притискалися, не хилиталися, але плавно їздили. В перший час, в перший там день ви не бійтеся, ролики при транспортуванні вони стають не круглими, а еліпсами. Тому є такі невеличкі тух-тух-тух, скажімо так, вібрація. Вона пройде, ролики відцентруються, і він буде плавно ходити в процесі експлуатації. Але люфта не можна, щоб був люфт. Це перше, на що я звертаю увагу. Що друге, що ми регулюємо? Ось тут є регулювання кута 90 по висоті між опорою, на якій ви ставите, і диском. Ставите, підводите плиткоріз до кінця, ставите кутник, впирається диск, впирається в площадку. Виставляєте за допомогою оцієї штучки кут 90 градусів. Це ж саме робиться і в самому кінці за допомогою такої ж самої приспособи. Виставили і тут, і там кут 90 градусів. Приступаємо до самого головного. Перше, швидка перевірка. Дуже просто. Якщо поставили плиткоріз, заглибили його повністю, приклали рівень і дивитесь, щоб цей рівень стояв чітко, паралельно оцим площадкам. Якщо ви придивитесь звідси, якщо подивитесь, він стоїть криво. Бачите, він вигнутий сюди, цей диск. Звісно, коли ви будете різати, диск буде, війде в плитку і буде Я вклинююсь, тому що забув розповісти, коли ви ріжете товсту плитку, то, звісно, щоб не було сколів в кінці після всіх регулювань, звісно, треба знімати 1-2 мм перший слой, а потім уже за другим можна повністю, а можна і за 2-3 рази це робити. Але тут також є деякі нюанси. Нюанси заключаються в чому? Якщо ви закріплюєте диск на якійсь висоті за допомогою болта, ну, цього болта, то диск за допомогою цього болта, то диск приблизно на 1 мм зміщується. Тому вам треба вибирати або різати постійно з фіксацією, або різати без фіксації, щоб не було ступеньки. Ось такі невеличкі нюанси, але теж чомусь люди про це не знають. І коли ви ріжете 1 мм, знімаєте перший слой, мінімальне зусилля на диск, і диск ідеально йде рівно. А потім уже ви дороблюєте там за другим, третім слоєм, також прямо по цій борозді у вас виходить більш рівний різ, якщо це мова йде про тяжкий керамограніт. Так що звертайтесь, буду радий допомогти вам. Звісно, коли диск стоїть криво і ви робите пропил, він у вас вводить його вправо. В цьому випадку, як зараз я показую, його може вводити і вліво. Тому ваше завдання виставити, щоб він стояв чітко паралельно. Там грає роль пів міліметра навіть. Це можна робити двома способами. Перший спосіб, якщо невеличке відхилення, це можна робити за допомогою більш сильнішого або менш сильнішого прижимання цих роликів. Тут немає ексцентриків. Тут просто стоїть тут ролик, тут ролик, який зафіксований, і тут стоять два ролики, які не зафіксовані, яких можна піджимати. Але ексцентриків тут взагалі немає. Тому сильніше або слабіше підтягнувши або цей, або цей, можна добитися, щоб він стояв прямо. Якщо це не виходить, ви, якщо подивитесь під двигун, двигун кріпиться на чотирьох ось таких болтах під шестигранника. Якщо відпустити ці болти, двигун можна трошки рухати, чуть-чуть рухати. Тому за допомогою оцього руху можна виставити, щоб була паралельність різу. Крім того, якщо не вистачає руху там, якщо там отвори замалі, то треба знімати каретку, висверлювати більші отвори, класти туди шайбочки, щоб у вас можливість повертання була більша. Це Слідуючий етап. Треба виставити, щоб кут 90 був між упором і різом, довжиною різу. Це виставляється за допомогою плитки. Звісно, треба ж застосовувати нову плитку. Ви її поклали, почовгали туди назад. Коли ви почовгали, ви бачите, що оця плитка має ну, скажімо так, впритик підходити і лівою, і правою частиною до упора. Звісно, коли ви цей упор відрегулювали, ви регулюєте слідуючий упор. Так само і по виставлянню диску. Ви можете тут виставити диск. Коли ви поставите плитку, ви бачите, коли ви виставляєте плитку, взяли, почовгали взад-вперед, щоб воно одночасно касалося до боку. І бачите, щоб прижималось воно одночасно і за переднім слоєм, і заднім слоєм одночасно прижималося. Тут, бачите, тут повністю прижате, тут є відстань 1 мм. Цього не може бути, тому не буде правильного різу. Так, пішли далі. <clears throat> Звісно, ця каретка китайська, вона вигинається. Крім того, це китайський плиткоріз. І в нас є українська компанія Distar, яка випускає диски. В принципі, вона випускає диски для китайських плиткорізів. Чому для китайських? Тому що всі китайські плиткорізи, вони мають ось такі прижимні шайби, які йдуть ізначально. Чим вони погані? Перше, вони не широкі, вони маленькі. Друге, вони мають ось тут люфт, немає центровки, тобто вони не широкі. І виходить, що крім того, що диск вигинається, він ще і не відцентрований. Тому диски тонкі, вони, коли крутиться диск, він має вібрацію. Але за рахунок тонкого диску вібрація на кінці зводиться на нуль, тобто і немає сколів. Тому Distar пішов по шляху зменшення товщини диску до мінімального. Але це зменшення приводить до того, що диск, коли ріже по прямій, і якщо він затупляється, він його старається уводити в сторону, бо вліво, бо вправо. І починається пузо. Це також, можливо, це причина в дискі. Крім того, коли ви диск кладете на 45, є сили, які вигинають диск, і досить сильно вигинають, приблизно аж на пів сантиметра. Тому є і погані, і гарні, скажімо так, сторони, якщо тонкий диск. Рубі диски, вони пішли по іншому сторону, по шляху. У них гарні шайбочки, які прижимні фланці, і вони роблять товсті диски, які ідеально працюють і не вигинаються під кутом 45. Але це інша історія, не у всіх є гроші, щоб купити за 40 тисяч гривень аналогічний плиткоріз цьому, який коштує приблизно 13,5. Тому люди Звісно, викручуються як можуть викручуватись. Ось приклад викручування, ось застосування ось такої прижимної шайбочки. Це я їх не роблю, це особисто робить токар по замовленню. Ось таку широку прижимну шайбочку, щоб вона не вигиналася при різі 45 і не вигиналася при прямому різі, яка, якщо диск вже трошки підуставший, він також починає вигинатися навіть при прямому різі. Ця шайбочка забезпечує, скажімо так, менше вигинання, але це не панацея. Як на мене, воно допомагає, але в комплексі робіт, які перед цим ведуться. Крім того, подивіться на цей насос. Це звичайний китайський насос, який застосовується у всіх плиткорізах. Не чекайте від нього досить великої потужності. Наприклад, як це насос з Батіпава, ну і в Рубі такий самий насос. Він фізично раза в три більший і раза в три потужніший, ніж цей насос. Звісно, якщо вам треба, можна докупити це і поміняти, поставити насос вже, який забезпечить підйом води на, скажімо так, на оцю висоту цього шланга. Крім того, оцей мережевий шнур. Тут не передбачено, тут його передбачено кудись втикати, і він буде ціпляти за все, що угодно. Хоч, звісно, його треба хоча б ізолентою прив'язати до цього шнурка, щоб він вам не мішав в процесі роботи. Крім того, слідкуйте за направляючою, її постійно треба чистити. Чистити і не треба ні в якому разі мастити. Вона має бути чиста, щоб не зношувалися сама направляюча і які ролики, які їздять по ній. І буде воно працювати довго і щасливо. Ось, в принципі, все, що хотів розповісти, дуже коротко по регулюванню даного типу плиткорізів. Я сподіваюся, що ви приймете правильне рішення, і якщо купите, то будете звертатися до мене, можливо, за якимись додатковими консультаціями, можливо, попадається брак по деталям, це такі речі, які можна поміняти. Але принципово треба мати руки і голову, щоб перед роботою його регулювати. І крім того, воно збивається в процесі роботи, треба додаткове регулювання. Звісно, краще купити ручний плиткоріз, він набагато скоріше робить, набагато пряміше робить, але, на жаль, він не ріже всі типи плитки, а особливо до китайської або українського виробництва, яка скалується, яка не ламається ручним плиткорізом. Тому я співчуваю всім плиточникам, запрошую приєднатися до групи плиточників, запрошую ще раз підписатися на мій український канал YouTube єдиний. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти в всіх питаннях. До побачення.